Провести реєстрацію.
За 9 секунд
Ну, це технічно, давайте не умнічати, ну, зроблена програма, ми ж її не будемо переписувати.
Ні, ми нічого. Просто які всі це саме. Хоча б У Льохи.
У кого вивело?
Ні, ну я тут зареєстрував.
Зареєстрував.
Всі зелені, світяться, всі зареєстровані.
Ні, ну ви логіку треба вести.
Зараз ви виключите. Саш, це на о, 16:57, кворум є. Це на слідуючу сесію ми просто виключимо всі роутери, які є. І один, воно виходить, Інна Валеріївна, він дивиться порноролики, чи той ще там у цьому. І в результаті воно десь збило.
Олег Михайлович, треба заблокувати і підсоединити самі ці Wi-Fi.
На следующую сессию так і зробимо.
Да, і все, щоб їх не це. Можливо, сильніше їх поставити.
Та ні, його достатньо цього, просто ще штук 4.
Треба самі на
Так, шановні депутати, дозвольте 67-му сесію позачергову 8-го скликання оголосити відкритою.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання усіх загиблих внаслідок агресії Російської Федерації до України. Дякую. Також нам для засідання сесії потрібно із числа депутатів обрати секретаря сьогоднішнього пленарного засідання. В кого будуть які пропозиції?
Педик Тетяна Яківна.
Перепелиця Роман Миколайович.
Ну, Тетяна Яківна, давайте згідно, ну, ж теж поступила пропозиція, перша поступила пропозиція Педик Тетяна Яківна.
Тетяна Яківна, я мовчав.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Зараз. Хто б спорив? Да, я скажу, тобі прийдеться не більше 20 питань, тому що 40 ми ночуватимемо.
Рішення прийнято, Тетяна Іванівна. Ну, а що? Так, також всі питання порядку денного сесії сьогодні було розглянуті на спільному засіданні комісії. Також пропоную затвердити порядок денний сесії, це тривалість виступів на пленарному засіданні. Також весь регламент згідно 5 хвилин для виступу, да, тому що в мене немає скільки там 5 хвилин для доповіді. А немає в мене тут, ви написали. Тривалість виступу передбачена, а що це, передбачено статтею, і статтю треба читати.
Не знаю.
А, ну тепер ми вас навчили, що згідно регламенту, згідно статті 38 регламенту Диканської селищної ради, відкриєте, прочитаєте 8 скликання. Прошу дотриматися всіх регламентів, там чітко прописано всі норми виступів і доповідей.
Ясно, згідно регламенту.
Да. Хто, в кого ще будуть які об'яви? В кого розпочати?
Порядок денний. Голосуємо за порядок.
Так, переходимо до розгляду питань порядку.
Голосуємо за порядок.
Голосуємо за порядок денний, так? Голосуємо за порядок денний. Прошу голосувати за порядок денний той, що у нас затверджений згідно регламенту. А чого воно не перескочило? А, все. Порядок не змінюємо, так?
Хтось один не проголосував.
Все, підтягнуло. Так.
Саша, що 30 секунд змінити не можна?
Можна, змінимо.
Це ж
Тільки не зараз просто.
Ні, ні, ні.
По 15 секунд, я думаю, хватить.
Поки навчаються.
Так, рішення прийнято. Так, тепер переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення 22-ї позачергової сесії Диканської селищної ради 8-го скликання від 23 грудня 2021 року номер 8 про затвердження стратегії розвитку Диканської селищної територіальної громади до 2027 року. Носич.
На голосування.
Поступила пропозиція на голосування. Хто за те? Ще раз? Ну, я ж це пам'ятаю, тут нема цього написано. Хто за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Включайте.
Щас. Ага.
За 10 секунд. За 9. 15 секунд хватить голову.
Да, 15. Ось. Да, час змінити можна буде, Саш, на 10.
Я думаю,
Тому що ми будемо ночувати тут.
Да, я думаю, що
Та ну воно ж перший раз, воно було типові.
Можна почати з 20, а потім на 15.
Да, можна 20 секунд.
Та тут усі аси з планшетом. Все, рішення прийнято. Так, дякую. Друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду зі зміною цільового призначення громадянину Говтяниці Олексію Володимировичу.
Заявляю про конфлікт інтересів, участі в голосуванні не беру.
Угу. В кого є На голосування?
Голосуємо.
Хто за даний проект рішення за основу і в цілому? Прошу голосувати. Тань, тобі не можна пити горілку, якщо на сесії.
Я не почув.
Хто не проголосував ще? Хто? А, оце, да, він же ж цей. Да. Да, рішення прийнято. Дякую. Згідно переліку питань, ті, що були винесені на сесію, ми всі розглянули. В кого залишається в нас різне? В кого є ще що в різному? Обяви, повідомлення, зауваження, пропозиції.
Дякую вам, Олег Михайлович, що зібрали в суботу.
На суботу пропозиція, якби робочий
Дивіться, Леся Вікторівна, я вибачаюся за ці незручності, що ми вам принесли, але це залежало не нас, це залежало більше да, від того.
ОВД.
А нам до першого потрібно його вже подати. Тобто 25-го прийшло, а цей розрив. У нас було або субота, або неділя. Ну, ми вибрали суботу з більшістю депутатів. Більш не буде, Леся
Ви і так нас не особо балували.
Якщо не... Да. Да. Марія.
Я хочу, користуючись можливістю, продемонструвати вам проморолик громади, який ми зняли спільно з відділом культури нещодавно.
Якщо не бачив хтось, може хтось вже бачив.
Ніхто ще не бачив.
Ніхто не бачив?
Там 4,5 хвилини.
А, то я бачив.
Спеціально для того зняли для туристів, щоб їх заманювати, так би мовити, за прошу.
Давайте, давайте.
Прошу переглянути.
Скільки, на півгодини?
Та ні.
4,5 хвилини.
Та ні, нам не можна півгодини.
Ну, мультики казали, немає.
А ви Netflix підключили, так?
Саша, який логін?
А що він мене вже
Ну, все одно, не на будущее.
Ти додому забрав?
А кожному, ні, кожному дадуть. Тут є ж віддільно в кожному.
Питають, додому брати можна чи ні?
Можна під відповідальність, якщо щось трапляється, тоді, ну, поновлюється за власний рахунок.
Можна брати додому.
Можна, звичайно, тільки ж
Це Диканщина.
Саш, Саш, це то Диканщина, але не дуже.
Не на той екран.
А вже ж виключили трансляцію?
Та ні.
Земля легенд і пам'яті, місце народження містичних історій. Від козацьких часів до творів Гоголя тут кожен камінь дихає історією. Арка, храми, музеї – не просто пам'ятки, а символи нашої культури і духу, доказ нашої самобутності.
В Диканці храм стоїть золотоверхий, що будували козаки, є усипальня Кочубеїв, багатовікові ростуть дуби, Мазепа там таємно з Мотрею зустрічався. Вакула в нас Оксану покохав, а коли храм козацький оновлявся, чорта у пеклі малював.
Наша природа – це енергія. Дуби Кочубея, Бузковий гай, ландшафтний парк – це місця сили і тиші. Тут хочеться дихати глибше і мріяти ширше. 24 лютого 2022 року Диканька, як і вся Україна, здригнулася від страшної новини. Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Небо розірвали вибухи ракет. Сили оборони України зірвали всі плани російських агресорів завдяки мужності та стійкості наших захисників та захисниць. Найкращі з кращих піднялися в перший день наступу і продовжують стояти в ім'я майбутнього, однак ми платимо надто дорого. Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишемо кров'ю на своїй землі.
Та ми нескорена нація, яка кожного дня доводить всьому світу, що гідна свого майбутнього, бо найбільше багатство громади – це її люди. Під час війни ми стали ще міцнішими, допомагаємо, підтримуємо, плетемо, передаємо. У нашій єдності наша сила. У Диканщині зберігається традиція майстерності. Швачки, гончарі, пекарі, майстрині сувенірів і прикрас – кожна річ зроблена руками і серцем. Це не просто ремесло, це жива культура. Ми віримо у силу гостинності. У Диканьці діє унікальний музей весілля, де оживають обряди, звучать пісні, і кожен гість може доторкнутися до родинної пам'яті, відчути її. Туризм для нас не просто напрям, це можливість поділитися душею громади. Майстерня гостинності Диканщини – це зелений відпочинок, фестивалі, смак домашнього, щирість прийому. До речі, а ви вже смакували диканськими вареничками від самої пані Солохи?
Цілу нічку я не спала, вареники готувала. Чорт мені допомагав, він макітру ледь не вкрав. Та не бійтесь, не минайте, у Диканьку завітайте.
Попри виклики, ми будуємо майбутнє. Наша стратегія – це розвиток молоді, підприємництва, культури й освіти. Бізнес-хаб, навчання, партнерства. Ми працюємо над громадою, у якій хочеться жити і творити. Диканщина – це місце для життя, для родин, які шукають тепла, для молоді, яка прагне перспектив, для тих, хто тут працює, плекає, живе, відпочиває, гостює і охоче повертається. Бо тут все по-справжньому. Диканська громада. Традиції, які живуть. Майбутнє, яке ми творимо щодня. Завітайте, відчуйте і залишайтесь у серці назавжди.
Молодці.
Якби ж тільки було красиво.
Початок є.
Отлично.
Так. Молодці, Марія Анатоліївна, дякуємо вам.
Тільки
Початок є.
І відділу культури.
Якби було наяву так.
Василь Володимирович, будемо залучати.
Ну, я маю в виду біля Дубієва там то.
А, ну, будемо долучати. Зараз ми переймемо ще досвід Опішнянський, научимо опішнян і вернемося опять до в рідну Диканщину. Шановні депутати, шановні присутні, перелік питань сьогоднішнього дня по 67-й сесії 8 скликання вичерпаний, тому сесію оголошую закритою.
Всім дякую за роботу.